Аби дати відсіч окупантам, Володимир створив власний партизанський загін на рідній Луганщині. Разом зі своїми хлопцями вчинив замахи на колаборанта Мозгового та казачьєго отамана Козіцина. Володимир Жемчугов – герой України, відомий у народі як луганський партизан. Родом Володимир із міста Красний Луч, нині Хрустальний, на півдні Луганщини. Піддавшись радянській пропаганді, що романтизувала війну, вісімнадцятирічний юнак вступив до лав військ ка де бе у Москві. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Володимир ледь не потрапив до загону, що розстрілював людей на вулицях Москви, захищаючи владу.
Я після цього зненавидив е, совєтську владу, комуністів зненавидив.
У чотирнадцятому, коли міста Луганщини почали захоплювати бойовики, він вивіз звідти родину, а сам повернувся і почав діяти. Сформував невеличкі осередки партизан серед однодумців часів Помаранчевої революції.
В Краснодоне у нас было три человека, в Ровеньках два, в Свердловке четыре, в Антраците пять, в Красном Луче там шесть.
Гуртуючись, вони давали відсіч свавіллю нової влади, спочатку за допомогою мисливської зброї або битки. А коли на Луганщину увійшла регулярна російська армія, хлопці Жемчугова здійснили напади й на них. Влаштували хоч і невдалі, але сміливі спроби замаху на колаборантів Козіцина та Мозгового. Знищили газову станцію та поїзд з окупантами у Ровеньках. Росіяни довго були в страху розправ над ними. З травня чотирнадцятого по вересень п'ятнадцятого хлопці провели тридцять успішних диверсійних операцій на території так званої ел ен ер. Та двадцять дев'ятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року Володимир підірвався на розтяжці та втратив кисті обох рук і зір. У лікарні бойовики допитували його, а Володимир думав про одне – тільки б не зрадити своїх хлопців. А сімнадцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року Володимира обміняли, пізніше відправили на лікування до Німеччини. Там луганський партизан пройшов протезування рук, йому частково відновили зір. Згодом Володимиру присвоїли звання Героя України з врученням ордена «Золота зірка». Партизанська боротьба Володимира і його хлопців у минулому, але його історія до сьогодні розвінчує міф, що люди зі Сходу не боролися за свою землю і віддали її без бою.